Друзі, у нас знову нова покупка з Німеччини. Golf Plus п'ять. Самим надійним двигуном один і шість М П І, сімдесят п'ять кіловат. На самій повній комплектації дві тисячі сьомого року. Розмитнене авто, готове до постановки на нового власника. На новій гумі, нова гума. Нагадую, зимова нова гума. На колпаках. Дивіться, який гарний мінівен. На фаркопі, задні партроніки, сама повна комплектація. Дивіться вже, які лінзи. Задні. З партроніком. Омивачі фар. Сама повна комплектація. Дивіться, яке авто. У відміннішому стані. Дивіться, омивачі фар. Світло, все протитуманні фари. Авто дуже-дуже гарне. Все при е, наявності. Сидіння в оригіналі, не шиті. Дивіться, які карти стан, чотири склопідйомники. Сидіння в ідеальні.
Ситуацію у сфері безпеки і оборони з нашим шановним студійним гостем.
Підлокотник.
Це спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання Ігор Лапін.
От, тут така ніша. Підлокотник відкривається, все ідеально тут.
Пане Ігоре, я думаю, що ви так само продивитеся несподіване інтерв'ю, тому що, як правило, колишній президент рідко дають інтерв'ю.
На підігрівах сидінь.
Другий президент України Леонід Кучма в інтерв'ю інформаційній агенції «Інтерфакс Україна».
Все працює відмінно, клімат-контроль однозонний.
Два варіанти, які були в Україні уникнути війни.
Все включається, таке табло, навігаційна навігація є.
Варіанти кардинально протилежні. Або зміцнити обороноздатність до рівня, який би ворогу Рашистській Федерації стримав би її
Отакий оригінальний магнітофон, шкіряний руль, шкіряний руль, круїз-контроль.
без опору. Дослівна цитата. На жаль, протягом двадцять року наші лідери не робили першого.
Зараз сяду, дивіться, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу.
На щастя, тут же сказав Леонід Кучма, двадцять другого року вони не зробили другого.
На сто шістдесят з копійками мінявся ремінь Г Р М.
Тобто не взялися.
Дивіться, який потолочок. Ніде не обвіслий, ідеальний. Ідеальний прямо. Бардачок з охолодженням. Дивіться, яке авто. Шкіряний руль. Все в оригіналі. Заднє сидіння, коврики, все. Дивіться, яке авто. Поличка присутствує, потолочок ідеальний. Дивимося тут. Задній багажник. Дивіться. Все чистеньке, гарненьке, рівненьке, без нюансів. Запасочка, домкрат, ключики, викрутка, все на місці, все як було. Дно ідеальне, ніде не ржавчини, нічого, там провірене знизу. Дивіться, все в відміннішому стані. У відміннішому стані. Дивимося з цієї сторони, патроніки. Все працює, кожна кнопочка.
Дивіться, який мінівенчик. Дивіться. Карти дверей, все ціленьке, гарненьке, коврики оригінальні, сидіння, нічого не затерто, не порвато, панель в ідеальному стані. Зараз покажемо ще двигун. Гума нова, нагадую, зимова. От, зараз відкриємо, покажемо двигун. Тут всі відмітки, не зрозуміло, що там. Так, зараз показуємо там. Так, сфокусую він-код. Дивіться, дорогі друзі. Двигун працює, в авто не чути. Ідеально прямо, його не чути, ні шуму, нічого. Тосол чистенький. Дивіться, стан двигуна. Його не чути. Так, дивимося. сто шістдесят п'ять п'ятсот двадцять сім. Якщо я не помиляюсь, мінявся ремінь Г Р М. От тут є відмітки всі. Ось такий стан автомобіля, друзі. Тому, хто хоче собі хорошого мінівенчика для сім'ї, для дружини, для дочки, будь ласка, звертайтеся, будемо домовлятися. Авто дві тисячі сьомого року, нагадую. Ось такий автомобіль. На самій повній комплектації. Дякую всім.